Вітаю, друзі! Ми біля пам'ятника Василю Симоненку, але у цього пам'ятника є двійник у Черкасах Симоненко, а в одному із міст Кіровоградської області Шевченко. Це відоме про невідоме, і я розкажу деталі. Найцікавіше, що ці два пам'ятника двійника мають одного архітектора, встановлені в 2010 році, майже автентичні по візуалізації, але зміни є в обличчя. Тут Симоненко, а в Кіровоградській області молодий Шевченко. Ось тут фото черкаського пам'ятника, а ось тут фото з Кіровоградської області. Порівняйте. Коли щинився скандал, архітектор відповів, що він трошечки вніс зміни в саму композицію, тому це не однакові пам'ятники. Але є, що є. Симоненко в Черкасах, Шевченко в Кіровоградській області. Це відоме про невідоме.